Бозя наш, мамка казала, що ти спасеш нас. Спаси, прошу тебе. Мамка хоче мого песика зварити. Спаси його. Зроби, щоб я не хотів їсти. Ніколи. Зроби, щоб нас ніхто не з'їв. Поможи.
Господи, Вседержителю, почуй матір нещасну. Забери мою душу та не дай мучитися дитяті моєму. Господи, якщо Твоя сила і слава, Господи, осліпи й оглуши мене, не дай бачити смерти невинної, не дай, Господи, не дай.
Це 22-й рік, це 32-й рік, це 33-й рік, це 46-й рік. Голодомор. Голодомор.